Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Тривалий час не виходило відео і є про що поговорити. Я зараз ввечері вийшла пройтись трішки і вирішила відновити роботу каналу про місто, місто Кам'янське. Зараз я йду в напрямку нашого міського парку. Чую, що грає музика. Інколи у нас музики так виходять. Не знаю, наскільки YouTube дозволить <laughs> ліцензіонна музика, яка зараз грає. Тут у нас, як ви бачите, продають такі картини там.
Будем рисовать?
Ні, ні.
А давайте веселый шар нарисуем.
Ду- дуже гарно у вас.
Давайте, давайте веселый шар нарисуем, а?
Та ні, ні, дякую. Наступного разу.
Давайте пятьсот гривен.
Так, отакі у нас картини продають. Така музика грає. Не кожного дня грає музика, є такі дні, коли не до свят. Наші українські чорнобривці. І ви не уявляєте аромат чорнобривці, пітунії. Це щось неймовірно. Це є наше місто. З початку повномасштабного вторгнення я прийняла таке рішення, що я е, закриваю роботу каналу, тому що в плані безпеки. І на той час всі це чудово розуміли, тому що я не знаю, хто дивиться, з якою метою дивиться, що від цього хоче. Ми не знали, що і як буде. Е, тому майже два роки в мене канал не працював. Зараз в місті ви чуєте повітряну тривогу. І це відео я записую для тих, хто змушений був виїхати з нашого міста. Хтось в Європу, хтось в інші міста, але вони сумують за нашим містом і просто пройтись, просто прогулятися, але не відходити від реального життя. Якось так. Таке життя. І це моє місто.
Що хочу сказати, що у нас змінилося, що у нас нового? Після ракетних обстрілів нашої енергетичної системи у нас були вимкнення світла, це не новина, тому і фонтани зараз в парку працюють не кожного разу, а так тільки під ві-, під вечір, зранку немає. І працюють вони не наповну. Ви пам'ятаєте, як було, як працював той великий фонтан. Він був різнокольоровий, зараз економим, але якусь таку, м- такий момент, щоб відвлікатися, і вмикають ненадовго фонтани. Нічого не змінюється. У нас є такий паровозик, <laughs> потяг. До речі, по місту чую, коли йду, люди спілкуються українською мовою, те, що у нас змінилося. Не всі люди, але все більше і більше я чую українську мову. Дехто ходить, наприклад, в футболках таких, от якось, щоб жовто-блакитне, щоб, щоб таке було. І я теж таке купувала, в мене теж таке є. Якось воно, знаєте, тепліше, рідніше. Я не знаю, ці відчуття зрозуміє той, хто зараз в-, знаходиться в Україні і, і це чудово зрозуміє. Інколи, коли буває повітряна тривога, в якісь моменти ти прислухаєшся. Хоча з перших днів, коли лунала повітряна тривога, ми всі бігали в укриття, я кажу за себе та свій будинок, те, що я знаю. А зараз, а зараз лише тільки прислухаєшся, тому що вже знайом з усіма звуками і який звук що дає. Ну от, якось так. Ах. Молодь катається на машинках. Ого! Набридло боятися, якщо чесно. Набридло хвилюватися і хочеться просто жити.
Зараз музики співають пісню, яка була на Юрмалі двадцять четвертого року, і Лайма Вайкуле. Кава, якась кава з коньяком, начебто пісня. І приємно, що коли Юрмала, це ж зовсім не український музичний фестиваль музики, але лунає українська пісня. Хтось пританцьовує.
Тебе у когось вкрав. Я став для тебе маяком. Ми пили каву з коньяком. Ми пили каву з коньяком.
Якось так. Я це відео зараз записую так експериментально для того, щоб... Ну, сьогодні виникло таке бажання. Я дуже люблю своє місто. Я, я пишаюсь своїм містом. І це я зрозуміла лише після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але на початку повномасштабного вторгнення ми не знали, що як буде. Ми хвилювалися за те, що це щось для нас незрозуміло. І я тоді багато відео повидаляла з мого каналу в плані безпеки. Так, я втратила <laughs> монетизацію, я втратила все. Але я не втратила любов до нашого міста. І як би там не було, ми саджаємо квіти, ми цінуємо те, що маємо. І я пишаюсь нашим містом. Воно неймовірне.
Що хочу сказати, місто, ну, трішки міняється, десь щось робиться, десь щось зовсім не робиться, ну, як завжди, так у нас було, є і буде. Комусь зміни подобаються, комусь зміни зовсім ніяк не подобаються, але, ну, що ти будеш робити? Ну, так, потрохи, потрохи та місто змінюється. Але я пам'ятаю, якщо у нас сьогодні, знаєте, відео спогадів, і це перше відео після повномасштабного вторгнення за два з половиною роки. Ні, я там коротенькі робила, ну то таке квіточки ля-ля-ля та поля. О, привіт, пан Коцький. Ковбаска є і пташка, яка виконає наші бажання. Це перше відео таке повне після повномасштабного вторгнення, коли я щось розповідаю, показую. І є люди, які дійсно кажуть, що м, щось подобається, щось не подобається. Але, а, це я з думки злітаю, ви звикайте. Якщо вам цікаво, то <laughs> я з думки злітати можу і дуже-дуже легко. От. Обходжу людей, не хочу показувати. Якщо у нас сьогодні відео таких спогадів, то я пам'ятаю наше місто на початку повномасштабного вторгнення, де що як у нас було, де ці були. Боже, я вже про це забула. Якби я зараз не почала вам про це казати, розповідати, то, мабуть, це <laughs> я б про це вже б не згадала. У нас були металеві їжачки, у нас були мішки з піском. Не буду казати де, не буду казати як, але ой, по місту тоді я йшла, майже кожна вулиця, тому що місто не готово було морально зустрічати окупантів. Кажу, як є. Тому робили все, щоб захистити наше місто, щоб окупанти сюди не зайшли. Дякую нашим захисникам, вони сюди не зайшли.
І хочу вам показати, які у нас є люди. І це, ой, коли була спека, то для тварин робили, і досі залишається ось так водичка, щоб вони змогли прийти і там попити водички. <laughs> Привіт, попий водички. Не будемо песику заважати. Прийти, попити водички, голуби там, песики, ще там якісь тваринки, та будь-хто. І майже біля кожної крамниці були такі ємкості з водичкою. І це про що свідчить? Це про людяність. І я пишаюсь дійсно нашими людьми, я пишаюся нашими людьми. І хочу одразу зазначити, що як раніше, хто вже давно дивиться мій канал, чекаємо, бо червоне світло, зелений, ходімо. Як раніше мені писали там відео на замовлення, щоб я якусь адресу там познімала, бо люди дуже сумують за нашим містом. Зараз я цього робити не буду. За адресами я не знімаю, я знімаю те, що я бачу, вважаю за потрібним, те, що мені подобається. Тому без усіляких образ, але зараз буде саме так. І зараз я підходжу на те саме місце, де нещодавно були сльози на очах. Ввечері я тут прогулювалася. Ви розумієте, що це. Кожен прапорець має своє ім'я і дві дати. Дати народження і дату, коли наш захисник загинув. І я тут прогулювалася, бачу, жіночка, і вона підходить до мене, ну, вона не до мене підходить, я проходила, і вона: Боже, ну як немає його ім'я, як немає його ім'я? І почала розповідати. О, у нас ще швидко їздять. <laughs> І десь тут вона знайшла це ім'я, і вона стала, розплакалась. І дуже довго розповідала про цю людину.
Тому ми дякуємо нашим захисникам за те, що наше місто не було в окупації жодного дня. По-різному буває, але окупації ми не бачили. Ось таке у нас з іменами, прізвищами. Але це не все ж. Не всі тут були, не всі тут поставили. Не у кожного є змога це зробити. Це то місто, місце, де зовсім не хочеться нічого казати. От, будь ласка, якщо вам зараз буде чути відбій повітряної тривоги. І поки ми з вами гуляли та знімали відео, хтось відбивав те зло, яке летить на нашу область. Тому хочу сказати, хто хоче продовження відео на каналі про наше місто, місто Кам'янське, пишіть коментарі, ставте вподобайки для того, щоб канал потрішки почав якось свою діяльність. Бо два з половиною роки <laughs> простою, я не впевнена навіть, що комусь зараз прийде повідомлення про нове відео, сповіщення про нове відео. О! Боже, хай Бог милує! У нас нічого в місті не <laughs> змінюється. Я навіть не впевнена в тому, що навіть той, хто підписаний, зараз прийде сповіщення про нове відео на цьому каналі. Я нікого за руку не тримаю, кому цікаво, будь ласка, дивіться, кому не цікаво, можете відписуватися. Але пишіть ваші коментарі.
Тому що мені цікаво, чи продовжувати прогулянки нашим містом записувати або не продовжувати. Зараз трішки без коментарів, для того, щоб ви почули звуки нашого міста. Я обожнюю звуки нашого міста. І, до речі, багато машин і навіть отакі мотоцикли їздять з прапором України. Він коли їде, розвивається у нього там. Ні, коли я... То я хотіла трішки ближче показати, тому що раніше, ну, прапор та й прапор, ну, є й та є. А зараз, коли ти його бачиш, якось на душі стає тепліше. Все. З вами ми зустрінемось в наступному відео. І кожного разу ми будемо дякувати за це нашим захисникам, які віддали своє життя заради нашого. І доброго вечора. Ми з України. І знов в нашому місті лунає повітряна тривога. Це вже друга за нашу з вами прогулянку. І що хочу сказати. Хто хоче частіше дивитися якісь фрагменти про наше місто, підписуйтесь на мій інстаграм, там я кожного дня е, роблю сторіс з миттями життя про наше місто.
До речі, це був відбій повітряної тривоги. Ні, це таки була початок повітряної тривоги, тому що коли повітряна тривога, то деякі магазини не працюють, а ті, що працюють, вони вимикають будь-яку музику. Не можна працювати ті, хто на верхньому поверсі там, а перший поверх працює, але вимикає музику. А я думаю, чого немає музики? Запитую, а кажуть, так повітряна ж тривога. <laughs> Пісня Лайми Вайкуле, ми пили каву. Щось вона у нас вже вдруге. І стосовно пісні Лайми Вайкуле на Юрмала двадцять четвертому році, знаєте, як приємно, коли там ногу звело російська група, але вона не підтримала агресію, і вони співають вже українською мовою. Максим Галкін, Смерека співав українською мовою, Лайма Вайкуле, тобто, не знаю, мені це приємно. Оу. Слухайте, мені так кави захотілося. Боже, я забула, що я вже закінчувала відео. Я так довго не знімала відео на мій канал. Угу, що? Ну нічого, кому подобається, той буде дивитися про наше місто. Але вже вечеріє. Вечір на вулиці.
Як до тебе С коньяком. Кава с коньяком. Юрмала.
До речі, знаєте, що я пригадала? У нас був момент, коли вимикали електрику і вимикали її.
Кланяемся, мы закрываем наш сегодня прекрасный.
І так спокійно йдеш по місту під музику. До речі, я перейшла на українську мову, ви це вже зрозуміли. І якщо я десь там якесь слово, ем, можливо, <laughs> неправильно кажу, тому не звертайте увагу, на все свій час. Люди вчаться, люди виправляються. Я не є диктор ем, якогось там телебачення, я не є гуманітарій. Я просто живу в цьому місті. І на все свій час. Головне не помилки, головне відчуття. І відчуття того, що ти вдома. От так гарно. От так гарно, от так файно.